НВ. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже доєдналася народна депутатка «Слуга народу» Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної і інформаційної політики. Євгенія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, з вами поговоримо про законодавчу діяльність. Один з останніх законів, які підписав президент. Він багато підписав законів. Я подивлюся, спробуємо про деякі з них згадати. Але перший закон, про який я з вами хотіла поговорити, це закон про медіа. У четвер, 29 грудня, Володимир Зеленський його підписав. І я, чесно кажучи, була здивована, але от міжнародні медіа, The New York Times, зокрема, пишуть про те, що попри те, що деякі більш суворі положення закону були пом'якшені у відповідь на критику і журналістів, і медіасередовища, є серйозні побоювання, що закон в цілому може призвести до залежності, щодо втрати незалежності медіа в Україні, щодо цензури, і що закон розширює повноваження державного регулятора українського телерадіомовлення і онлайн і друковані ЗМІ. Що ви про це думаєте? Як би ви на це відповіли? Чи не буде в нас тотальної цензури через цей закон?
Ну, ви знаєте, я би це порівняла цю думку з тим, що, наприклад, правила дорожнього руху, вони обмежують права водіїв. Ну, це десь приблизно в цій самій риториці можна сказати. І якщо там була певна критика, що онлайн-медіа також на них має звертати увагу регулятор, то це порівнюючи з правилами дорожнього руху, наприклад, водії електрокарів можуть сказати, що ми нові, ми з'явились пізніше і ми не будемо дотримуватися правил. Так, і будемо їздити на червоне світло, будемо перевищувати швидкість і так далі. І насправді ж правила для медіа, для телебачення, для радіомовлення, от ми зараз в радіоефірі, так, і, ну, очевидно, це ж радіочастотний ресурс, тобто на це була отримана ліцензія відповідна і, ну, є певні взаємовідносини із медійним регулятором. То давайте уявімо так, що як ми спілкуємося на радіо, ми дотримуємося, там не буде мови ворожнечі, не буде якихось там закликів до <laughs> повалення конституційного ладу, там ніхто не буде возвеличувати там чи казати, що руський мір це добре. А якщо це відбувається в онлайні, то, ну, тоді це можна виходить, так? Ну, оце десь приблизно така ситуація. І якщо прочитати уважно цю статтю, а я її читала, причому читала в оригіналі, бо там ще є моя цитата, тому мені воно там в медіамоніторингу приходить. То критика, власне, іде із цитати одного із там керівників Європейської спілки журналістської Рікардо Гутєріса, який, ну, очевидно, не читав 279 сторінок. Ну, от мене жодного немає ну, такої думки, щоб він <laughs> взяв і прочитав. А цей сам пан Рікардо ще свого часу критикував закриття санкцій проти медведчуківських каналів, а зараз, наприклад, критикував рішення Європейської комісії, що вони припинили діяльність, санкціонували діяльність Russia Today. Ну, от десь такі розуміння, так, цього пана про свободу слова і інформаційні загрози, які насправді є в Україні.
Ну, якщо ви про Європейську федерацію журналістів, так, це ж генеральний секретар якої, то він назвав цей законопроект гідним найгірших авторитарних режимів.
Так.
Це от буквально цитата. І Комітет захисту журналістів, це некомерційна організація, яка бореться за свободу преси у всьому світі, вона все-таки теж закликала українських законодавців скасувати цей законопроект ще у вересні, я нагадаю, тому що вони казали, що цей законопроект посилює державний контроль над інформацією в той час, коли громадяни її потребують найбільше. Євгенія, ну важко не погодитись, що держава має контроль, наприклад, над національним марафоном «Єдині новини».
Національний марафон «Єдині новини» – це організація, самоорганізація каналів. Так? Тобто вони 25 числа сіли і вирішили видавати свої новини в єдиному марафоні. І це зрозуміло, бо жоден канал, ну, очевидно, що не міг забезпечити мовлення на 24 години, а люди потребують її, так, цієї інформації 24 години, в тому форматі, в якому, ну, це було до 24 лютого. Ну, тому, як на мене, то користь від марафону, безумовно, є. Яким чином вплив держави взагалі може бути, так, в воєнний час? Давайте все-таки будемо відверті. У нас за час воєнного стану, а воєнний стан – це все, це може бути пряма цензура від там воєнних. Ну, так, як є, наприклад, це в Ізраїлі. От якщо розібратися, як це функціонує в Ізраїлі, то там воєнні можуть переглянути там будь-які новинні якісь виходи і сказати, ні, цього не може бути, бо це там протиречить обороні, національній безпеці держави. У нас такого немає, навіть під час воєнного стану. Так,
Євгенія, я дозвольте скажу, тому що, щоб не було трішечки викривленої інформації.
звичайно.
Я точно знаю, що коли українські журналісти працюють на лінії фронту і знімають там безпосередньо, пресофіцери теж віддивляються їхні матеріали на предмет того, щоб не було щось засвідчено, те, чого не може бути засвідчено. Тому тут не порівнювальні речі. Ну, ви розумієте, ви зараз кажете, що там воєнні віддивляються. Ну, в Україні теж, мабуть, на якихось ділянках фронту віддивляються.
Ну, і це правильно, і це правильно.
Ми зараз про національний марафон.
Так, і це правильно більше, але я вам хочу ще сказати, що на лінії фронту в нас взагалі 4 тисячі акредитованих журналістів. Це взагалі безпрецедентно. Така кількість преси, яка допускається до дуже сенситивних, так, точок, і вони працюють в бригадах. Звичайно, що є Ну, правила, до речі, це і законодавчо закріплено. Наприклад, що не можна там публікувати відео, де відбувся прильот. І це виконують і міжнародні медіа. Вони кажуть, так, ми розуміємо, це ваше законодавство, більше того, це ваша безпека, і ми, ну, дотримуємося цих правил. Знову ж таки, повертаючись до загалом якоїсь законодавчої ну, там, рамки, то в нас, от якщо подивитись на ринок медіа, то десь інтернет займає, ну, більше вже третини. І, ну, на мою думку, як законодавця, і взагалі це здоровий глузд, так, що не може бути тут чорної, якоїсь сірої абсолютно зони. А з приводу ну, марафона, якщо подивитись, хто бере найбільшу участь в марафоні, так, чи хто дає якісь коментарі, то не депутати, насправді, так, які є політиками, а посадові особи. Найбільше це там спікери командувань, там, от шахіди літали вночі, то хто вранці буде на марафоні? Зрозуміло, що спікер, який розповідає про результати, долетіло, не долетіло, скільки збили, що використали.
Ви знаєте, я хочу вам сказати, що ще осінню журналісти Бігусу робили розслідування, якраз вони задалися питанням, кого найбільше показують в національному марафоні. Так от журналісти констатували, що в залежності від теми спікери змінюються, але є одна трійця, яка залишається постійно. Це Андрій Єрмак, голова Офісу президента, це його заступник Кирил Тимошенко і це його радник Михайло Подоляк. Оця трійця, вона без змін, мені здається, залишається і по сьогоднішній день незмінною в ефірі національного марафону, яким приділено найбільше часу. Причому, що я бачила деякі включення Кирила Тимошенка, от він просто от розповідав, ну, який він такий хороший, їздить по Україні. Ведуча в нього запитує, так а навіщо по Україні їздить радник голови Офісу, заступник голови Офісу президента, якщо там є голови областей, мери. На що Кирило Тимошенко сказав, ну так, є, звичайно, він там замнувся трошки, але я теж їжджу. Ну, тобто інформаційного навантаження такого повідомлення було нуль, але його все рівно показують. І через такі моменти виникає підозра, а чи не хоче українська влада просто повністю собі взяти під контроль українські медіа, як це було зроблено з національним марафоном?
Ну, давайте теж будемо відверті. За функціональним розподілом обов'язків Кирило Тимошенко відповідає за регіональну політику. І очевидно, що відповідати за регіональну політику, тільки сидячи в кабінеті на Банковій, ну, було б неправильно. Я думаю, що якби він тільки сидів в Києві, то почалася б там критика, а чому ви не їздите областями там і не дивитесь, що відбувається, як там ці пункти незламності розгортаються чи не розгортаються, як міста готові до зимового періоду. Ну, ви знаєте, ми можемо тут довго сперечатися, але сама ця, навіть не сперечатися, дискутувати, бо це зовсім не суперечка. Сама ця дискусія в ефірі, вона свідчить про те, що журналісти можуть задавати питання ті, які ну, вони вважають за потрібне. І, можливо, я вам не дам цю відповідь замість тих посадовців, про яких ви запитуєте, але, ну, ми про це з вами говоримо. Але я абсолютно як журналіст, так, бо я закінчила інститут журналістики, якийсь час працювала журналістом, переконана абсолютно так, що кожна поява спікерів чи в марафоні, чи будь-де має нести якусь інформаційну цінність і давати щось людям корисне, коли вони це слухають чи бачать.
Угу. Євгенія, а ви дивитесь, так, національний марафон, «Єдині новини»? Ви берете там інформацію?
Я час від часу просто фоном так їх можу включати. Ви знаєте, мабуть, найчастіше туди вмикаюся, <laughs> ніж дивлюся, але так, деколи дивлюсь більше того, знаєте, коли дивлюсь, навіть не дивлюсь, а слухаю. Коли немає інтернету, там чи світло виключають, то я собі купила радіо, <laughs> яке на батарейках, і просто перемикаю на українське радіо і слухаю, а там дуже часто вони дають врізки з новин, єдиних новин. Тому так, слухаю, навіть не дивлюся, більше слухаю.
Угу. Знаєте, я нещодавно говорила з одним політичним оглядачем, я в нього запитувала, от як ти думаєш, а можна випадково потрапити до національного марафону? На що він мені, в «Єдині новини», на що він мені відповів, що випадково можна зійти чи зайти не на тій зупинці транспорту і не в той транспорт. А в національний марафон там все вивіряється, і кожного спікера і гостя вивіряють, і 150 разів думають, і планують, і кого ж поставити. І в мене от назріло інше питання, чому я вас спитала, чи ви дивитеся. Там вашого колега Олександра Трухіна почали часто показувати, як він діткам дарує подаруночки, роздає цукерки, влаштовує їм якісь свята. Це от така випадковість, чи це справді редактори сиділи, планували ефір і вирішили, от нам треба Олександра Трухіна показати, як він діткам цукерочки роздає. Бо, відверто кажучи, це так я, як журналіст, на це дивилася, мені здавалося, що це абсолютно замовний матеріал за гроші українських платників податків. Нагадаю, марафон працює за гроші українських платників податків.
Я дивилася цей сюжет, він теж звернула на це увагу, був вийшов матеріал Радіо Свобода про те, як там плітки на ці утренніки проходять дитячі. От я була здивована, чесно кажучи, бо за такою логікою кожен депутат, а їх там 400, більше 430, може, ну, звернутися там, мабуть, до телеканалу Раду, бо це було в слоті телеканалу Раду, і попросити, щоб про там його діяльність на окрузі зробили матеріал. Ну, я думаю, що трохи не вистачить ефірного часу, щоб для всіх це зробити. Я не цікавилася в редакції, бо це ж редакція вибирає, чому саме такий у них був вибір, але, ну, очевидно, якщо виникають запитання у журналістів, то варто, мабуть, і поцікавитися.
А ви думаєте, це редакція вибирала, чи це з Офісу президента спустили?
Я не можу вам дати відповідь на це питання, але загалом редакція планує свої, ну, там, цю ефіри там, 4 години чи 5. Кожна редакція, кожні гостьові редактори там щось підбирають і ну, кого запрошувати. Хоча подивитися, знаєте, кого запрошують, то переважно на всіх слотах, то якщо в топі одні й ті ж самі спікери, але, повторюся, найбільше там спікерів від військових, від військово-цивільних адміністрацій, там особливо Луганської, Донецької області, Херсонської, тобто там, де відбуваються там бої і так далі.
Ну от якраз журналісти писали про те, що телеканал «Рада», слот телеканалу «Рада» контролює якраз заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. І от ви кажете, що це, мабуть, редакція вибрала Трухіна. Ну мені цікаво, якщо зараз хтось з редакції дивиться, хто там є такі поціновувачі Трухіна, щоб його показати. Але в мене особисто підозра, що це була абсолютно спущена зверху історія, відпрацювати Трухіна в позитивному сенсі. От, Євгенія, невже у вас не виникло таких підозр? Ви журналіст, ви медійниця. Ну це ж на раз-два фахівцями щитується.
Ну, скажімо так, очевидно, що таких сюжетів схожих про всіх депутатів ну, не було і, мабуть, не буде про всіх депутатів. Але, знову ж таки, я не хочу якимось чином говорити, що це там втручання в редакційну політику, а якщо є такі підозри, бо це точно не запитання до депутатів. Депутати, отак от загалом, не втручаються в редакційну політику. Можливо, якась є перевага у президії Верховної Ради, бо там за кількістю включень телеканал Рада все-таки там керівництво Верховної Ради там з великим відривом, і це, ну, очевидно, так, бо це керівництво Верховної Ради. Але, знову ж таки, ви можете ці питання задати чи там надати чи в Офіс президента, чи самій редакції. Але, ну, я не можу на них давати відповідь, навіть якби я тут там сідала і фантазувала.
Євгенія, ви коли кажете це питання не до депутатів, я згадала, як в Державній думі Росії колись, пам'ятаєте, один депутат сказав: «Дума – це не місце для дискусій». А як це не питання до депутатів? Ви заступниця голови комітету з питань гуманітарної і інформаційної політики. Коли ви таке побачили, невже ви не поставили питання як законодавець, яка працює в інтересах українського суспільства? Друзі, а що це таке? Нам має бути соромно за це перед нашими виборцями.
Ми, як депутати, внесли в закон про медіа, і це був теж дійсно певний компроміс для того, щоб цей законопроект і набрав таку велику кількість голосів, яку він набрав, 299. А питання про телеканал «Рада». Більше того, я вважаю, що, очевидно, якщо ми залишаємо парламентське мовлення, а ми його залишаємо, так, то після воєнного стану, бо зараз це там марафон, якісь інші виклики інформаційні, а після воєнного стану, очевидно, що краще, звичайно, прийняти окремий закон про діяльність цього телеканалу, так як є там окремий закон про суспільне мовлення.
І ми внесли на час воєнного стану, що має телеканал показувати там в вигляді програми, там запису, бо не в онлайні, зрозуміло, засідання Верховної Ради і якісь тижневі програми, де є репрезентативна кількість всіх, ну, представників парламенту фракції груп. А після воєнного стану повернутися, власне, до парламентського мовлення, але, звичайно, щоб це було і цікаво дивитися людям. Ну, ось це як законодавці ми це можемо, і очевидно, що, ну, буде розроблятись такий законопроект, чи може бути розроблений такий законопроект.
Угу. А запит, депутатський запит ви не можете подати там до телеканалу «Рада», наприклад, чи до правоохоронних органів. Я просто не знаю, до кого це можна подати, але ви точно знаєте, на предмет, щоб розібралися, чи немає за гроші українських платників податків в ефірі телемарафону джинси політичної відвертої на тлі війни.
Не знаю, може, мій запит НАЗК буде вважати якимось впливом, спробою впливу на редакційну політику. Але, ну, насправді виклики перед Україною інформаційні, давайте про це теж поговоримо, бо ми вже там 10 хвилин говоримо про один сюжет на телеканалі «Рада». Виклики інформаційні, вони значно так серйозніші, ніж те, про що ми говорили 5 хвилин. Бо, ну, і якщо повертатися до закону про медіа, то, ну, власне, це перемога здорового глузду, а не тільки євроінтеграція. Бо в нас Нацрада, наприклад, під час виборів тільки могла спостерігати за порушеннями. Тепер є повноваження так реагувати, коли будуть порушення в медіа. Або ж, наприклад, Нацрада судилася 5 років з Ньюзваном за ліцензію, і так було виписано законодавство, так що NewsOne досі, от підсанкційний NewsOne досі фактично володіє ліцензією, вона там під санкціями, заборонена і так далі, але, ну, це була проблема. І от мені здається, що про це також треба говорити, так, які перед нами стояли інформаційні виклики, і як з ними, ну, законодавчо можна їх врегулювати. Бо насправді я особисто, наприклад, одного разу вже зупиняла спробу Служби безпеки України через відповідний закон, який буде йти через наш комітет інформаційної політики, вносити правки про те, що Служба безпеки України може блокувати інтернет-сайти там за своїм рішенням, а не законодавчо виписано, як це там регулятор може взаємодіяти з медіа.
Було таке, я пам'ятаю, велике обурення було і від українських журналістів у той час. Ну добре, я просто хочу відповісти на вашу репліку. Ви кажете, ми вже 5 хвилин обговорюємо. Це просто кейс Трухіна в ефірі телевізійного марафону. Він дуже показовий. Якщо до якихось можливо, інших випадків можна було трактувати і так чи інакше, то тут, якщо ти фахівець, журналіст, багато працюєш з медіа, ти на раз-два щитуєш джинсу. Для мене це була відверто політична джинса. Я от у вас вирішила пересвідчитися, перепитати. Ви прямо не відповідаєте, але за вашими завуальованими відповідями я розумію, що вас це теж здивувало. І я так само розумію, що ви з цим, як депутат, який напряму представляє Комітет інформаційної політики, нічого не можете з цим зробити. І взагалі ви кажете, питання не до мене. Ну а до кого? Мільйони, мільйони гривень виділяється з бюджету України під час війни на роботу марафона. Марафон створився якраз задля того, щоб протистояти інформаційній безпеці. Я перепрошую, хто Трухін зі своїми цукерками для дітей протистоїть інформаційній безпеці, коли його показують в марафоні? І це лише той випадок, який от просто я випадково побачила, считала, і в мене не виявилося жодних питань щодо цього. А скільки ж там всього такого, що треба аналізувати, і що пересічному українцю не так очевидно, наприклад. І виявляється, от у розмові з вами я дійшла до висновку, що, в принципі, таким історіям немає протидії в парламенті. Всі мовчать, замовчують, всім все нормально.
Що ми зробили як законотворці? Так, ми, власне, записали, що джинса, тобто не маркована інформація. Я зараз не кажу про цей сюжет, так, я не стверджую, що це джинса, абсолютно. Але загалом, якщо ми говоримо про немарковані матеріали, то так, це буде порушенням, і це незначне порушення, за це там не можна когось закрити, чи там навіть якісь, це швидше якийсь припис буде, тобто це навіть не якісь там штрафні санкції, але загалом ми маємо позбутися оцього взагалі явища, так, коли можна якийсь матеріал за гроші поставити, щоб це так, ну, себе показати в якомусь гарному вигляді.
Так, безумовно.
Але, до речі, найчастіше це явище джинса, вона була якраз в інтернет-медіа завжди. Все життя, скільки я там професійно себе пам'ятаю, то було найпростіше і це, ну, зробити в інтернеті. І це буде порушення. І це стосується, до речі, загалом, так, це ж не тільки про політичну рекламу, бо якраз в політиці дуже складно сказати, це джинса, чи це просто так сказав політик, і це інформаційний привід. Дуже складно. А от, наприклад, комерційні матеріали, то дуже часто їх ставили, і ніхто ніколи не маркував. Там наш бетон найкращий бетон в Україні. І треба віддати належне, що дуже багато медіа, які поважають свою репутацію, онлайн-медіа в тому числі, самі маркували це як рекламу. Там, або, знаєте, була така рубрика «За новини компанії». От. І це було добровільно, і це свідчило про якусь репутацію, про ну, бажання цю репутацію зберегти.
Скажіть, будь ласка, ми з вами на початку обговорювали закон про медіа, що були європейські там асоціації журналістів, які засуджували цей законопроект і казали, що він загрожує свободі слова в Україні, може загрожувати. Комітет захисту журналістів, зокрема, це некомерційна організація, яка про це заявила. Чи були якісь подібні застереження від, наприклад, Венеційської комісії або інших європейських інстанцій, які теж можуть давати подібні рекомендації і застереження? Чи це от лише від Європейської федерації журналістів було таке застереження?
От я вам дуже дякую за це питання, бо, власне, оцінює Європейська комісія, а не будь-які організації, НГО і так далі. Більше того, про Європейську спілку журналістів варто сказати, що вони жодних санкцій до російських журналістів, які входять в їхню асоціацію, не вжили. І знову ж таки були проти санкцій проти медведчуківських каналів і проти блокування Russia Today в Європейському Союзі. Це так до слова, просто щоб оцінювати цю критику десь релевантно тому, що звучало від них також. А з приводу от якраз хто оцінює. Венеційська комісія не має жодного відношення до цього закону, це Венеційська комісія там суди оцінює, тобто іншу історію. Давали оцінки експерти Ради Європи і Єврокомісія, власне. І ми з ними працювали 3 роки. І цей закон, він змінювався, ну редакція там суттєво мінялася кілька разів. І врешті те, що було проголосовано в 13 грудня, це набагато більш така дійсно ліберальна версія, ніж те, що було там зареєстровано ще в 2019 році. І там у нас було і повторне перше читання, і заміна тексту, тобто він дуже суттєво допрацьований, в тому числі разом із європейськими експертами. І для Єврокомісії вони оцінюють три речі. Перше – це відповідність директиві. І ми тут ще, щоб виконати на 100% цю відповідність, ми ще маємо прийняти, ну, я думаю, там десь січень-лютий, залежно від того, коли ми висновки отримаємо, закон про рекламу, зміни до закону про рекламу, там дуже мало залишилось, але теж це частина цієї директиви, в тому числі в нас нарешті буде прописано, що таке product placement, ну, багато таких речей сучасних. Далі це незалежність регулятора. І от якраз розділ про регулятора Нацраду вичитувався європейцями з лупою. Бо для них, з одного боку, звичайно, щоб це не було втручанням важливо, а з другого боку має бути дійсно незалежний регулятор, а не люди, які сидять там з малесенькою зарплатою, а до них проходять ліцензуватися олігархічні канали, так? Ну, до чого це може призвести. І фактично третє – це зменшення приватного інтересу на медіа. Так? Це навіть можна сказати, що частина деолігархізації. Ось, і саме за цими критеріями оцінювали, і відповідність є. Знову ж таки, завжди кінцеві висновки дають європейці після прийняття в другому читанні, але я абсолютно точно знаю, що в посольствах європейських і тих, хто входить в G7, було велике задоволення від того, і вони нас вітали з тим, що Верховна Рада нарешті прийняла закон про медіа. 10 років ми йшли, 3 скликання парламенту. І однозначно це добре, що з такою кількістю голосів, бо це додає такої, ну, легітимності медійній реформі. Бо це дійсно медійна реформа. І коли за це голосує весь парламент без винятків, це, ну, безумовно добре і оцінюється добре з боку європейських партнерів. Тому я, ну, ми всі розраховуємо, що оцей зарах в цьому пункті, це один із 7 пунктів для початку переговорів щодо медійного законодавства, він буде. Але дуже важливо, і про це мало хто говорить, але це дуже важливо, європейці будуть оцінювати не лише закони як такі, а їхнє виконання. Тому це і є ще додаткова гарантія, що ніколи не буде в Україні цензури, хоча це прямо написано в законі про медіа. Цензури в Україні немає. Бо саме правозастосування теж важливе.
Дякую, Євгенія. Євгенія, у нас
Вибачте, що перебрала.
вже час вийшов. Я маю лише сказати, що дійсно від послів країн Великої Сімки я теж не чула якихось застережень що стосовно закону про медіа, лише від європейських федерацій, асоціацій і так далі. Це перше, що я хотіла сказати. Ну і друге, це правда, це виконання. Саме тому я у вас запитувала про політичну джинсу в ефірі національного марафону, тому що він працює, ще раз нагадаю, за гроші українських платників податків, і депутати, як представники в парламенті українських платників податків, мені здається, мали б на це реагувати хоча б іноді. Євгенія Кравчук, дякую вам дуже. Народна депутатка від «Слуги народу», заступниця голови комітету з питань гуманітарної інформаційної політики була на хвилях Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.